І всім привіт! З вами Айґер. І цього разу ми будемо проходити випробування клан Аякасі рандомними піками. Піки будуть любі. Треба буде, ми будемо мішати отако і обирати любий ряд. Ну так що іспу ніхто не, про, не проходив. Ну, випробування. Ну, так. Мені кажуть спочатку. <laughs> Так. Так. Пам'ятаєте, такого був такий чел, з нами проходив випробування, в нього був нік Віннер. Ну, коротше, зараз того чела нема. Ну, такі обставини і так далі. І зараз, ну, і зараз нас на підміні цей. Довга історія, чого так, одним словом. І зараз він буде написати піки, ну, який ряд вибрати. А ми будемо це робити. Ну, вибирати бравлер. Він е, має спочатку подумати. О, він вже пише щось. Сподіваємося, що іспу ми пройдемо легко. Перед початком відео напишіть коментар. Обов'язково. Зайдіть в телеграм-канал, зайдіть в Діскорд сервер. Хто може, донайте на патреоні. Так, перемішати два рази. Е, який ряд буде? Два рази. Номер. Він має тепер мені сказати номер і ряд. Ряд третій, другий бравлер. Так, перемішуємо два рази. Один, два. Далі. Третій ряд. Другий бравлер. Так, все правильно вибрав. Ну, ви бачили. Уф. Ну та, поки це ще та імба. Факти. Пише спочатку. Так, виберемо якісь посівочки. Ага. Угу. Так, тепер я кажу. Так. Все. Зараз подивимося, хто йому випаде.
Ну так, це займає все ж таки чуть часу, але зато ми прийдемо цікавими піками. Ага. Угу. Дуже цікавими піками пройдемо. Хм. Погнали. Погнали чи, чи шукаємо. Погнали. Ну, рандом один буде і що. Зато ми разом. Ага. АФК. А ні. Не АФК хоча б. Ой, мене вбили. Відволікся. Треба відхилити Деріла. Так, Деріл офігенно грає. Ну, Френк промахнувся. Так. Все йде по плану. Все ми виграємо. Тікаємо. Ну, самі крутіть піки. Все, easy. Погнали далі. п'ятдесят кредитів на віллу. Ну, перший етап ми пройдемо таким піком. Наступний етап буде вже вибирати інші піки. Рандомі. Рандом. Так, з нами в команді Ніта. Нік крутий. Ого. Все, easy.
Ей. Да йо-моє. Ну наш він злився, ботяра? Ну ти бот. Ну цей от Даниїл Пирожок. Ну як він грає? О! Нарешті. Ой. Ой, ботяра. Вже нічого не робить. Добий його. Ага. Easy. Все, ми виграли. Погнали далі. Він каже мені, який ряд вибрати, скільки перемішати, який, який бравлер. Перемішати чотири рази. П'ятий ряд. Третій перс. Чотири рази п'ятий ряд. Один, два, три, чотири. Чотири. Все. Ну, нормально. Так, дивіться, чи не помилився. Один, два, три, чотири, п'ять, три. П'ять. Все, все добре. Все я йому сказав. Він тепер це робить. Ну, скоро я, коли я відкрию Вілов, то я зніму відео, як я її прокачаю.
О. О, прям. А це вже круто. А тут. А, нормальна карта. Погнали. Все, тепер цей етап проходимо таким піком. То у нас в команді, у нас в команді Б проти Була, Шеллі, Бібі. Уф. Ай-яй. Easy. Відступаю. Дичь. Там Бібі, Шеллі. Вся братья. Ого. Відступаю. Ми маємо, по ідеї, виграти. Ми зайняли вигідні позиції. У нас кращі піки хоча б. Все, двадцять секунд. Ми виграємо. Easy. Все, ми виграли. Можемо кидати дізлайк, бо це були реально повні боти. Вони нам не змогли нічого зробити. Ще плюс кредити. Ще маємо виграти вісім разів. О, ще вісімдесят кредитів отримаємо.
Вов. Ми не знали, що його так звати. Тепер ми знаємо, що він той самий. Це ж, напевно, що якийсь жорсткий пік. Ну там є Тара. Уф, нас прочекали. Easy. У нас пік кращий. Е, мінус ще один гаджет Тари. Вони ж не мають е, гаджета. Тара тепер е, просто сліпа. Ну, ми виграємо. Ну, відрив великий. Тікай. Ну, Барлі зовсім це ще нічого такого. Все, ми виграємо знов. Все, easy peasy. Ми виграли. Плюс триста монет. Погнали далі. Вибираємо рандомні піки. Він мені каже, що вибрати.
Два рази перший ряд, перший боєць. Один, два. Ну, це прикольно. Хм. Не знаю, яку навіть посівку вибрати. Ну, це краще. Я навіть не знаю, як я буду грати за Гаса. Якщо що, я вже апнув Бастера двадцять п'ятий. Ви бачили відео, е, відкрив нову імбу Бастер. Тут у мене вже він третє майстерство, ну вже прокачав його. Е, ссылку на відео я лишу. Ті, хто ще не подивився. Ніта. Нормально. Погнали. Ого. Нічого собі карта. Сподіваюсь, що ми виграємо. Хм, Ламборджині. Якщо ми ще проходили випробування з Гасом, то можна було отримати цей пін. Але, о, зрозуміло. Я вибираю вигідні позиції. Е, дивіться, якщо він піде через цю сторону, то я підірву привида і зможу йому зняти більше здоров'я. А якщо він піде через ту сторону, то він може мене теоретично обіграти. У нього є хіл. Easy. Соло двох.
Easy. Все, ми виграли. Ще плюс вісімдесят кредитів. Ну, то я прям соло катку тащив проти Була і Поко. Ну, взяли. Ну, дальніки взяли. Ай. Ну, ну чого вони злились? Чого ви, чо, чо ти злився? Ну, саме е, Брок. Він у нас єдиний дальнік. Ну, це нереально. Я думав, що ми без поразок пройдемо, ага. Якби не цей Брок нуб, то все було б нормально. Ну, Брок нубас. Зараз подивимось, скільки в нього кубків було. Без коментарів, без коментарів, без коментарів. Навіть не буду. Я навіть не буду. Ну, я навіть. Я, я офігів. Я офігів. Що за нуби? Що за нуби? Нам пихнуло чела дев'ятсот десять кубків, люди. Повне е, відео не вмістилося. Ми програли. В загальному відео було п'ятдесят хвилин. Я публіку... Я опублікував тільки двадцять одну.
Е, Ми програли через баг. Нам просто не показали стінку. Ну, одним словом, я забив гол, е, знищив стінку Ель Прімо. Джекі відновила ту стінку, але нам не показали, що та стінка вже відновлена. А мій напарник подумав, що вона вже знищена, і почав, ну, хотів закопнути м'яч в ворота. Але м'яч відбився від воріт, і ми не змогли забити той гол. Тому що ми не знали, що стався такий візуальний баг. Ми не знали, що стінку вже відновили. Нам показували, що вона досі знищена. І через це ми програли. Е, програли на восьмій спробі. Лишалось тільки один виграш, і через цей баг ми програли. Не знаю, це... Ну і ще нам попадалися всякі рандоми. дев'ятсот десять кубків. Ну, вже це знаєте. Ну, словом, підбіру вже. Сьогодні має вийти Brawl Talk. Тому всіх вітаю. Дізнаємося, хто буде новим бійцем. І від сьогодні я починаю збирати на Brawl Pass, щоб купити вже дев'ятнадцятий сезон. Одним словом, заходьте в всі мої соціальні мережі, підписуйтесь на мене, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. І це було все на сьогодні. Всім па-па! З вами був Айґер!